Більше сотні юних спортсменів із Київської, Сумської, Кіровоградської областей, а також багатьох міст Полтавщини прибули на відкритий турнір Миргорода із боксу. А збірну команду нашого міста вже традиційно представляли вихованці місцевої дитячої юнацької спортивної школи, боксерського клубу «Арей» та клубу «Єдина боксерська школа».
Даний заход ми при, приурочуємо Збройним силам України, дякуємо їм за можливість проведення даного заходу. Ми тренуємо дітей для підтримки патріотизму нашої держави. І держіться, хлопці, ми підготавлюємо молоде покоління, щоб захищати Україну.
Тож під час урочистого відкриття турніру його учасники подякували воїнам-захисникам за надану можливість провести змагання під мирним небом та хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих воїнів-спортсменів. А потім, як і годиться, відбувся парад юних боксерів, а організатори турніру побажали спортсменам-учасникам перемоги у чесному поєдинку. Бадьорому настрою присутніх посприяв і виступ артистів студії танцю «Адреналін». А потім, власне, і розпочалися боксерські бої, які тривали протягом трьох днів у спортивній залі Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя. І, слід зауважити, цікаві боксерські бої продемонстрували на цьому турнірі як хлопці, так і дівчата.
Гарно виступили, як на, на мою думку, це дівчата. Гарні запеклі бої були конкурентні. Двом дівчатам було вручено звання кандидата в майстри спорту. Вони нещодавно стали призерками чемпіонату України. І Дмитро Лунін особисто вручив посвідчення кандидатів в майстри спорту Довгінки Поліні, дві тисячі сьомого року дівчина, п'ятнадцять років, і Юхименко Діані.
Займаюсь боксом чотири з половиною роки, займаюсь в боксерському клубі «Арей». Маю звання кандидата в майстри спорту України. Провела два бої вчора та сьогодні. Перемогла. Бої були не дуже тяжкі.
А ось Каріна Стенько, також вихованка боксерського клубу «Арей», зізнається, що перемога у двох турнірних боях давалася їй непросто.
Перша була доволі важка. Е, з трудом мені вдалося виграти. Е, про другий бій було вже трохи полегше. Отбоксірувала, виграла.
І, м, да, задоволена своєю перемогою. Дякую тату за те, що він привів мене на бокс.
Звісно ж, тато Каріни не міг не прийти на цей турнір і не повболівати за доньку.
Все в нас починалося з танців, ніхто ніколи не думав, що вона стане боксером. Е, Рік прозаймалася танцями і зрозуміла, що це не її. І попросила мене, щоб я її привів в якусь, ну, секцію. Е, Я так як знаю тренера, е, прийшли до нього подивитися на тренування, щоб дитина зрозуміла, чи це потрібно їй чи ні. І з першого дня вона, ну, їй сподобалось, і, і вона почала займатися. Ну, як я б сказав, що є завдатки, е, в неї виходить.
Бокс, як відомо, це контактний вид спорту, єдиноборство, в якому спортсмени наносять один одному удари кулаками в спеціальних рукавичках. Бій триває кілька раундів, а перемога боксера настає у випадку, якщо суперник збитий з ніг і не може піднятися протягом десяти секунд – нокаут, або якщо він отримав травму, яка не дозволяє продовжувати бій, так званий технічний нокаут. Якщо ж після встановленої кількості раундів поєдинок не був припинений, то переможець визначається оцінками суддів. Як, власне, це й спостерігалося на нинішньому турнірі.
Сьогодні мені дуже сподобались е, пари, боя других учасників. Е, Я вражений своїм боєм та мого противника.
Спасибо моєму тренеру Віталію Ковальському за те, що тренував мене і підготовив до цього бою. Бой дався нелегким, тому що всі противники ще вище мене. Е, ну, також спасибо противнику, спасибо йому тренеру, що е, дали мені цей опит для подальшого боксу.
Взагалі ж, за словами Володимира Олексієнка, головного судді турніру, всі діти гарно виступали. З кожного міста були один-два боксери, які демонстрували свою вищу боксерську майстерність.
Я дуже радий перемогі. Я ходив кожного дня на тренування з утра до вечора. Я дуже радий. Дякую моєму тренеру Косолапу Олександру Петровичу. Дуже йому вдячний.
Своєму тренеру Дмитренку Богдану завдячує іще одна переможеця турніру, яка приїхала із міста Ромни.
Сьогодні ми приїхали у це місто, аби побоксувати з боксерами Миргорода та інших та боксерів з інших областей.
Задоволена перемогою? Важко було?
Звісно, задоволена. Звичайно, важко. Це бокс, тут не може бути легкої победи. побіди.
На сам кінець турніру вихованець клубу «Єдина боксерська школа», а нині професійний боксер Олексій Тимченко провів своєрідний майстер-клас боксерського бою.
Я дуже вдячний своєму супернику за цей прекрасний бій. Е, Він чудово підготувався, він е, чудово себе показав. Хочу сказати е, велике дякую всім організаторам е, цих змагань. На цих змаганнях багато молодих хлопців, юнаків е, та дівчат проявили себе. Я, я вважаю, що це дало, дає їм роз... повш- поштовх для майбутніх починань, для розвитку, для, для впевненості в собі.
Бокс і справді молодий вид спорту у нашому місті. Він тут іще тільки розвивається. Але щойно проведений турнір показав, що незабаром у Миргороді, без сумніву, будуть свої майстри спорту і чемпіони України.